Друзі, привіт, вітаю. Так, друзі, зараз працюю над новою роботою. Це сухарка буде. Переробляю стару викрійку по старим викрійкам по сухарці, коротше. Ось з чого складається тут куча картона, різні картонки із новорічних цих пакунків, із кольорових ось. Тут ще якісь картонки понаходив, тут так само. Зараз просто вирізаю шматочки, ось бачите, шматочки картонки, склеюю все докупи, підганяю по розмірам і потім вирізаю. Ось ви даже видно куча стиків. Тут скотчу хто знає скільки наклеєно. Так, то або сьогодні вечором, або завтра буде нове відео по сухарці. Ось так. Кому цікаво, чекайте. Думаю, буде цікаво позаглядати, що ж воно вийде, яка сухарка вийде. Добре, дякую. До наступного відео.